Марина Лещенко – мати п'ятирічного Кирила. В обласну дитячу лікарню вони приїхали з Нікопольського району. Тут перебувають на стаціонарі вже третій день. Марина каже, спеціально приводить сина до поліклініки, щоб він міг погратися у новому просторі.
Малому тут сподобалося гратися. Ми тут вже не перший раз підходимо сюди. Дуже приємно тут малечі відпочивати.
За словами генерального директора лікарні Олексія Власова, щодня поліклініку відвідує близько 500 пацієнтів. Щойно відкритий простір, на його думку, значно підвищить їхній комфорт.
Это то помещение, где дети могут, пока родители там оформляют какие-то документы на регистратуре или в каком-то ожидании, отойти, расслабиться, побыть и просто прорелаксировать на период ожидания.
Цей об'єкт проєкту «Куба-Буба» отримав назву «Буба Спейс». Дизайнер каже, при конструкції будиночка надихався космічною тематикою. Модуль, за його словами, виконаний з екологічних матеріалів, які легко миються.
Такой мы создали поэтическо-фантастический объект, который заставляет, собственно, не для баловства, не для таких активных развлечений этот объект, а больше, наверное, для раздумий, для мечтаний, для каких-то желаний и вот для осмысления того, что происходит. Потому что, находясь вот в этой точке или прямо в нем, мы видим солнце, которое горит, которое... И вот такая вот прослеживается уже, я читал, я не думал об этом, но уже читаю, что там комментарии такие кубриковские, отсылка какая-то у нас идет.
Це вже 10-й подібний об'єкт, який благодійники реалізували у лікарнях України. Над ним працювали близько 3 місяців.
Дуже часто мені задають питання, чому немає іграшок. Я думаю, що найкраще, чим можуть діти наповнити цей простір, це своїм спілкуванням, бесідами, знайомствами. Дитина, коли потрапляє в такий простір, вона відволікається від всього того, що відбувається з нею в лікарні.
Психологиня Ольга Руденко розповідає, необхідно, щоб у зоні відпочинку діти почувалися вільно.
Дуже важливо, щоб дорослі дозволяли дітям підходити до таких куточків, тому що дуже часто буває, що і дорослі не дозволяють, і персонал не дозволяє, лікарі. І діти також ще можуть шуміти, що природньо для дітей. І в таких куточках вони теж, ну, будуть шуміти, тому що вони будуть почувати себе вільно. Важливо, щоб їх не стримували в їхніх там веселощах чи якихось виявах емоцій, тому що інакше цей простір одразу стає для дитини штучним, і вона згадує, що вона прийшла на якусь болючу процедуру.
Психологиня каже, зазвичай діти копіюють реакцію своїх батьків на лікарняний простір. Тож важливо, щоб медичні заклади були комфортними для всіх громадян. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.